Потрібно буде витрачати місцевим громадам для того, щоб організувати якісне приміщення, щоб його потім здати в оренду, а не зробити це за кошти орендаря. Тому, ну, вибачте за не правову лексику, але бред сивої кобили породила Верховна Рада вчергове. Тому, підтримуючи ваше звернення, прошу комісію підтримати його також без зауважень для того, щоб Київська міська рада визначилася. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно.